Давайте розберемо список багаторічних овочів, які варто посадити в вашому городі. Це продовження мого попереднього кліпу про вісьмох овочів, які можна вирощувати знову і знову. Сподіваюся, цей матеріал надихне вас спробувати щось нове. Більшість городників, навіть досвідчених, частіше садять однорічні культури, які потрібно оновлювати кожен сезон. Але якщо додати в свій город багаторічні овочі, можна значно спростити догляд і отримувати урожай без зайвого клопоту. Деякі овочі просто зимують в ґрунті, а навесні знову оживають, ніякої метушні з розсадою. Якщо виділити окрему грядку під багаторічні культури, можна забезпечити себе свіжими овочами з мінімальними зусиллями. один. Дика спаржа. Почнемо зі спаржі, одного з найпопулярніших багаторічних овочів. В останні роки її все частіше можна зустріти не тільки в городах, але і в ресторанах. Правда, є нюанс: перший урожай доведеться чекати кілька років. Зазвичай спаржу вирощують не з насіння, а з кореневищ, їх можна купити в садових центрах. Поради щодо вирощування. Вибирайте місце ретельно, спаржа буде рости там більше двадцяти років. Любить сонце, чим більше світла, тим краще урожай. Віддає перевагу легким, добре дренованим ґрунтам. Чоловічі сорти дають більше пагонів. Починайте збирати урожай тільки на третій рік. Слідкуйте за спаржевою тріщалкою та іржею. два. Топінамбур. Топінамбур, або земляна груша, не найпоширеніший, але дуже цікавий багаторічник. Це родич соняшнику, що дає їстівні бульби з приємним солодкуватим смаком. Рослина висока, тому краще садити його по краях ділянки. Бульби збирають восени, але частина залишають в землі для врожаю на наступний рік. Поради щодо вирощування. Садіть на сонячному місці. Ґрунт повинен бути пухким, з додаванням піску. Оптимальний P H п'ять, вісім, шість, два. Молоді рослини потребують регулярного поливу. Шкідники попелиця, але в цілому стійкий до хвороб. Урожай через сто двадцять — сто п'ятдесят днів після посадки. три. Апіос. Апіос, або земляний горіх, маловідомий, але дуже корисний багаторічник. Дає і бульби, і боби, що робить його подвійно цінним. Це в'юнка рослина, тому йому потрібна опора, паркан або шпалера. Бульби збирають восени, частина залишаючи в землі. Поради щодо вирощування. Любить сонце або півтінь. Добре росте в багатій органікою ґрунті. Не вимагає багато добрив, сам фіксує азот. Перший урожай через рік-два після посадки. чотири. Артишок.
Артишок – велика багаторічна рослина з незвичайним зовнішнім виглядом. Вимагає багато місця, тому краще виділити для нього окрему грядку. Чим старша рослина, тим більше урожай, тому терпіння окупиться сповна. Поради щодо вирощування. Потребує просторому місці до чотирьох футів в ширину. Любить сонце або легку півтінь. Ґрунт повинен бути легким і родючим. Молоді рослини можуть пошкоджувати слимаки. Збирайте бутони, коли вони досягнуть трьох дюймів у діаметрі. п'ять. Ревінь. Ревінь – багаторічник, який можна використовувати навіть в десертах. Садять його зазвичай кореневищами, а перший урожай збирають через пару років. Важливо, листя ревеню отруйні, в їжу використовують тільки черешки. Поради щодо вирощування. Холодостійка рослина не підходить для південних регіонів. Любить прохолодний клімат. шість. Хрін. Хрін – багаторічник з сімейства капустяних. Дає гострі коріння, які використовують як приправу. Листя також їстівні. Важливо контролювати його поширення, оскільки хрін може стати агресивним. Поради щодо вирощування. Краще росте в зоні три, любить холодні зими. Невибагливий, майже не вимагає догляду. Урожай через рік після посадки. сім. Радикакіо. Радикакіо, або червоний цикорій, багаторічна рослина з яскравим кольором і гіркуватим смаком. Популярний в Італії, але незаслужено забутий в інших країнах. Поради щодо вирощування. Холодостійкий, краще росте навесні і восени. Полив важливий за сім-десять днів до дозрівання качанів. Качани готові до збору через шістдесят-шістдесят п'ять днів. вісім. Лук-батун. Лук-батун – багаторічний аналог ріпчастої цибулі. Садять його густіше і збирають раніше, щоб отримати ніжні пір'я. Поради щодо вирощування. Посадіть на відстані два дюйми один від одного. Поливайте один-два рази на тиждень. Збирайте, коли цибулини досягнуть один-два дюймів. дев'ять. Щавель. Щавель – багаторічна зелень з приємною кислинкою. Ідеальний для супів і салатів. Поради щодо вирощування. Легко вирощується з насіння або розсади. Добре росте в зонах чотири дев'ять. Збирайте листя в міру необхідності. Спробуйте посадити хоча б пару з цих багаторічників, і ваш город стане ще продуктивніше.